Сестри. Хочу поділитися одним словом. Ми вчора на вечірньому служінні розсуждали. Воно мені стало близьке до серця. Господь мені сьогодні також вранці знову нагадав це місце. Поділюся, це буде 2 Тимофія, 3 розділ і буде частково 4. І всі, бажаючи жити побожно в Христі Ісусі, будуть переслідувані, а злі люди і обмовщики будуть мати успіх у злому, зводячи інших і самі зведені бувши. А ти перебувай в тому, чого навчився і що тобі довірено, бо ти знаєш тих, від кого ти навчився. До того ти ж з дитинства знаєш святе Писання, яке може умудрити тебе на спасіння вірою в Христа Ісуса. Все Писання натхнене Богом і корисне для навчання, для докору, для виправляння, для виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Слава Богу! Таке місце, ми дивимося, апостол Павло робить таку настанову, каже, що всі бажаючі жити побожно, жити свято в Ісусі Христі, будуть переслідувані. Але ми дивимося, що сьогодні, як вже зачитався вірш про цю штучність, люди вибирають те, що легше, те, що краще, і так само і в християнстві, так само і в церкві. Ми дивимося, люди вибирають те, що краще, те, що доступніше, те, що простіше, і вони не хочуть ні страждати, ні переживати, ні молитися. Ми чули про волю, яку Господь хотів в житті Йони звершити, що він йшов проповідувати, і того він не вибирав зразу, він противився. Так і в нашому житті ми часто вибираємо те, що краще для нас, для нашого близького чоловіка. Але каже апостол Павло, ті, що будуть мати бажання жити побожно, будуть переслідувані. Якщо дійсно ми сьогодні називаємося християнами, ми будемо вибирати ту дорогу, що для Христа потрібно служити, потрібно страждати, не лише називатися християнами, щоб там в майбутньому отримати вічність, але Господь, Він просто так не дає цю вічність. Коли ми повірили, ми маємо знати, що в нас ще є попереду життя, яке ми маємо свято прожити. Ми маємо твердо пронести той світильник, який належить, щоб він світив для Господа, щоб він світив для нашого оточення, що дійсно ми є віруючими людьми, віруючими наслідниками, віруючими дітьми, які хочуть жити. Ми дивимося, що апостол Павло каже, що Писання, воно натхнене. І коли ми будемо знати своє місце в своєму житті, як Господь нас установив, що ми маємо робити, як маємо поступати, і це все виконувати по слові, щоб це слово було для нас користю, то будемо мати в тому успіх. Якщо ми знаємо, що прийшла неділя, що ми маємо робити в неділю? Якщо прийшов робочий день, ми знаємо, як маємо поступати в робочий день. Якщо є обставини, коли ми, можливо, маємо якісь переживання, якісь нужди, ми знаємо згідно слова, як ми маємо поступати. Якщо є хвороба, ми згідно слова знаємо, як звертатися до Господа. Якщо є якась потреба, ми знаємо, як кликати до Господа, бо Писання нас вчить тому, вчить нас, щоб ми знали, де шукати відповідь, де ми знали, де шукати вихід, де шукати милості в кого, бо Господь знає це. І коли ми читаємо Слово Господнє, і Бог каже, що це навчання для нас корисне. Сьогодні брат Коля на початку говорив таке слово, що люди знають світське, знають плотське, знають філософію і можуть багато чого доказувати. Навіть є люди, які знають краще Біблію нас і можуть її використовувати не во благо для того, щоб свідчити про Господа, а щоб доказувати, що тут щось не так, що тут щось неправильно. Навіть із цієї сторони є підхід лукавого, щоб звести людину, але Господь, Він через Слово Своє, через Дух Святий, через своїх апостолів, сьогодні вже нагадувалося, тих, які послані Господом в Дусі Святому, Він знає, як правильно зробити, як правильно донести. Написано, що Божа людина була досконала через Слово Святе і до всякого доброго діла готова. І це діло, коли ми будемо знати Слово Господнє, будемо його мати в своєму серці, воно нас, це Слово буде побуджувати, буде давати нам поштовх, щоб ми йшли вперед і знати, що Господи, сьогодні почався новий день, щоб Тебе славити, але славити Господа не в нашому житті не є так легко. Ми дивимося, що нас лише одиниці, а світу є багато людей, багато є противних, багато є, можливо, які і промовчують зразу, але носять в собі, можуть щось потім сказати. І нелегке життя віруючої людини в цьому світі, бо ми дивимося, там якась преграда, там якась спокуса, там якась осторога, що не можна зробити того чи іншого. Але Господь, Він веде свій народ. Сьогодні на початку служіння Господь дав таке слово для нас, що ми дивимося, що і дійсно в останній час через цю штучність, те, що легше, люди, вони відділяються від церкви. Обставини життя показують, що через ту подію відкололося кусочок церкви, через ту подію відкололося кусочок церкви. Ми дивимося, що люди вибирають те, що краще, те, що легше, те, що доступніше. Ми дивимося, що багато людей через цю благодать, через це ізобілля, вони, що мали направлятися до Господа, вони відходять від Господа. Почалася війна, ми дивимося, багато людей зразу кликали, зразу були ревними, старалися, щось не досипали ночі, молилися, просили. Пройшла ця ревність, бо це був поштовх. І ми дивимося, що він не став для нас на добро, але ті, хто справді служили Господу, ті, хто хотіли, вони по сьогоднішній день славлять, вони по сьогоднішній день моляться, по сьогоднішній день вони переживають, щоб бути з Господом, бо наша країна на небесах, ми співали псалом, моя мета туди на небо. Господь нас визволив, щоб славити Господнє ім'я. Почитаю 4 розділу, перший віршик і нижче.
Отже, заклинаю тебе перед Богом і Господом нашим Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих у явленні своїм і в царстві своїм. Проповідуй слово наполегливо і повсякчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю і повчанням. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматися, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Але ти будь тверезий в усьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння. Ми дивимося, апостол Павло, він продовжує, каже, що настане час, і ми дивимося, що він цей час він вже настав. Настав час в житті церкви, в житті світу, що багато людей, багато віруючих, знаючи слово, вони нехтують ним, вони відкидають, вони відложать його на задній план, відкидають на ті далекі полиці, бо не хочуть вникати, не хочуть розсуждати слово, шукати ту глибину, яку Господь дає через Дух Святий, щоб ми розуміли, каже, що вони відвернуть свій слух від істини. Багато людей Слово Господнє превратили для того, щоб собі во благо, собі в користь, собі на збудування, собі на славу. Ми дивимося, що багато вже є проповідників, які приїжджають і говорять слово, каже, ми там були, ми там построїли, ми там відбудували. І Господь, Він дивиться на це з недовольством, бо Він все дає згідно волі своєї. Він благословляє людину, Він дає ці кошти, Він дає життя, Він дає новий день, щоб людина жила і славила, і всю славу віддавала Йому. Ми повинні навчатися, що Господь нам дає життя. І такі вірші каже, але ти будь тверезий, будь тим, ким ти покаявся, будь тим, яким ти був в перший день, яку Господь дарував для нас любов. Бо світ живе, і він йде тою дорогою, куди веде вона до загибелі. Але святий народ – це народ, який розвернувся на 180 градусів і пливе проти течії. Він бореться, він змагається, він хоче вічні небеса. І каже, будь тверезий в усьому, у всіх обставинах, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння. В кожного з нас є служіння, в кожного з нас є таланти, які Господь для нас дарував. І кожен із нас є благовісником слави Господа, Слова Його, щоб це Писання, яке корисне для кожного з нас, і для віруючих, і для невіруючих, хто читає і відкриває своє серце для Господа, Господь дає благословіння, щоб зрозуміти і щоб наблизитись. Бо хто читає і неуважно, хто читає небрежно, праздно, не розуміючи, що там написано, аби рахувалося, то від того немає користі. Але Господь хоче, щоб ми читали і розуміли, щоб ми читали і проповідували, щоб ми читали і як в тому зеркалі себе поправляли своє життя, бо Господь нас хоче благословити во всьому. Коли ми будемо віддаватися Йому у всіх своїх питаннях, у всіх своїх нуждах, Господь нас, що не так в нашому житті, поправить, дасть для нас світло для наших очей, для нашого серця. І ми будемо твердо йти, твердо проповідувати, твердо славити, Тому хай Господь нас утвердить, що в цей останній час ми не відверталися від істини, ми звершали ту працю, яку Господь нас вліче, так як Йона, він зразу не хотів, але він виконав те, що він сказав, і для нього Господь. Хай Господь нас благословить, утвердить, що ми трималися істини во всіх обставинах життя. Ми не знаємо, що буде завтра, можливо, будуть якісь переміни в житті, в людстві, в політиці. Ми не знаємо, бо це є не наша воля знати, але ми чекаємо свого Спасителя, який скоро прийде, написано, щоб судити живих і мертвих. Тому будемо живими для Господа, а мертвими для цього світу. Повіки. Амінь.
Амінь.